На Олександрійщині молода жінка, мати чотирьох дітей, на підпитку травмувала свого 3-річного сина. Любителька оковитої штовхнула сина на розбите скло від банки так, що той впав і отримав порізи грудної клітини. Сталася подія 16 червня. Про цей випадок, можливо, б ніхто й не дізнався, якби жінка не звернулася до сусідки за перекисом водню. Саме сусідка запідозрила щось недобре та зателефонувала дільничному інспектору. Дільничний разом з медиками та службою у справах неповнолітніх навідалися до любительки алкогольних напоїв. Та потрапити до помешкання їм вдалося не одразу, адже жінка довго не хотіла відчиняти двері. Але потім зрозуміла, що уникнути перевірки все одно не вдасться, та зрештою впустила дільничного з медиками та службою, пояснивши, що увесь цей час просто спала і не чула, що до неї хтось прийшов. Однак сама в цей момент була на підпитку. У помешканні знайшли 3-річного хлопчика з порізами грудної клітини. Медики діагностували порізи як легкі тілесні ушкодження. На запитання, звідки ці порізи, мати пояснила, що син сам впав на розбиту банку, але хлопчик розповів, що його била мати. Служба у справах дітей забрала у матері не лише постраждалого сина, але й інших трьох малюків. Зараз хлопчик замкнувся у собі і знаходиться у лікарні, з ним працюють психологи. А жінку, за якою вже неодноразово спостерігалася негативна поведінка, у суді збираються позбавити батьківських прав.